Дуже, друзі, люблю продавати такі об'єкти, а ще більше люблю рекомендувати їх по своїм покупцям, тому що це дійсно хороша пропозиція. Це той варіант, коли собівартість цієї квартири дорожча, ніж її продають власники. Власників є потреба продати цю квартиру, а у вас є можливість купити готову квартиру з усіма плюсами, з хорошим якісним ремонтом по хорошій ціні. Зараз я вам покажу цю квартиру. Ходімо на огляд.
Це велика двохкімнатна квартира, друзі, сімдесят п'ять квадратних метрів з дуже хорошим вдалим плануванням. Це Академічний, вулиця Миколаївська, двадцять сім. Це останній будинок по цій вулиці з газом, і в ньому дуже рідко бувають квартири на продаж, тому якщо ви шукаєте, зверніть увагу. Квартира наша розташована на восьмому поверсі, вона двохстороння, виходить вікнами на схід і на захід. Це означає, що вона у вас завжди буде світла і при цьому тепла взимку і прохолодна влітку. Не буде у вас прямого сонця і не буде постійної темряви. В квартирі власники зробили хороший якісний ремонт для себе, не планували продавати, майже в квартирі не проживали, але так склалися обставини, тому зараз продаємо і у вас є можливість придбати цю квартиру. Майже все в квартирі залишається, все в ідеальному стані. На стінах у нас декоративна штукатурка, броньовані вхідні двері, власники про безпеку потурбувались. Тут у нас є ось така гардеробна, де можна зберігати речі. Нічого зайвого немає, але при цьому все зберігається. Ще покажу вам бонус, який гарний санвузол, дуже такий стильний. В кімнаті у нас є вбудовані меблі, де зберігаються всі речі. На підлогах у нас ламінат, в кімнатах стелі відшпакльовані. Ось наш другий балкон, він засклений також у двір. І є додаткове приміщення, ось така коморка там, можна кабінет собі зробити. Ще є у нас підвальне приміщення. Друзі, ціна квартири дев'яносто вісім тисяч доларів. Ми готові продати її під єОселю, під безготівковий розрахунок, будь-які програми. Приходьте, будь ласка, на перегляд. Дзвоніть.